Добрий ранок, друзі! Дуже рада вас усіх бачити в себе на каналі. Дякую, що завітали. Сьогодні 31 липня, закінчується другий місяць літа. Друзі, мене звати Олена і це Миколаївська область. Хочу почати вам огляд своїх рослин з такої чарівної рудбекії. Дуже-дуже гарна. Мені дуже в неї подобається оця серединочка. Вони такі, знаєте, блискучі, як пувички. І вона витривала, сонце витривала. Вона стоїть рівненько, не хилиться, не падає. Ось така гарна. Це багаторічник, друзі. Росте в любих умовах. Якщо ви посадите навіть в такому місці, де геть нічого не росте, вона там буде рости і радувати вас. Квіти має такі сантиметрів по 5, дуже жорстка листя, дуже крепке стебло і дуже такий цікавий вигляд. Квітів багато-багато, друзі, бачите, яка краса. Пувичечки такі. Ну ось, друзі, підемо далі. Друзі, а ви бачили такі великі конвалії? <laughs> Гляньте, яке чудо чудне. Цей рік у мене перший рік воно цвіте. Зараз покажу вам, який тут дзвоник. Отако. Бачите? Друзі, це не юка. Це цибулькова рослина. Бачите листя яке? Схоже, листя схоже, як у тюльпана, так мені здається. Воно високе, воно мені в пояс. Ось таке. Друзі, у нас такий дощ добрий пройшов. Прямо добрий-добрий. Ви бачите, також позамулювало. Я трошечки порихлила, почала рихлити, але дуже-дуже налипає, мокре. Ось сапати треба, бачите, засіялося, опять треба сапати. Там, де ромашечка, там в мене просапано. Ну, такі, друзі, квіточки. Ось так вони починають відкриватися. Такі колосочки. Як здорові такі. А ще схожі, знаєте, на що? На квіти юки. Але дзвоники такі, ось такі, отакі. І листячко таке, знаєте, не колюче, юка колюча. А це цибулькова рослина. Так як тюльпани, так як, ну, як всі цибулькові.
Тут, друзі, мої хризантемки, нові хризантеми, що я купляла. Так чекаю, друзі, подивитися, як вони будуть, які в них будуть квіточки, як вони будуть цвісти. Я їх прищіпувала, щоб вони, знаєте, рано не цвіли, я їх прищіпувала. От, і вони в мене тепер на дві, на три гілочки. Не одною, а отак ось. Чекаємо. Ось, бачите, знову починають випускати квіточки. Начебто ще й рано. Це сьогодні в нас після дощу трошки прохолодно, а так взагалі жарень така, що... Ось бачите. А це ж моя красунька така, що то мені подарували, то вже такі кущі маю. Ось о. Дуже гарна. Пурпурова. Треба розсаджувати. Лілейничок ще хочу показати. Ось ви знаєте, вже мало квітів лілейників. За те, що жаріща така, і вони швидко переквітають. Ось, бачите, такий колір не передає, серединка така темна-темна. І дивіться, скільки мілкої трави. Це ж кошмар. Це ж опять треба сидіти і дзьобати кожну травинку. Це, друзі, насіннячко з цього, з півонії. Це вже такі попроростали. Тут менші, тут більші, все, бачите? Вже, думаю, на той рік будуть квіти. Ай, сапать скільки, друзі, повно. Друзі, оце такі в мене вже кущі ромашки. Ромашка великоквіткова, годиться на зріз. Вже гарні такі кущі, гляньте. Буду вам пропонувати. Це ромашка висока, пелюстки в один-два ряда, листячко не колюче, сама висока, рівна і квітка велика, годиться на зріз.
А це надумала, дівчата, огурці посіять. Не знаю, що з того вийде, але думаю, та нехай. Посіяла фенікс, може, до морозів ще буде. Друзі, то пропоную ромашечку. Ромашку викопувати буду великим кущом. Тако прям великим кущом. Хто хоче, хто бажає, будь ласка, запитуйте. Великий кущ буде 50 гривень. Ось, допустим, отут буде ось один кущ. Тут ось багато, і тако вділю на два. Буде 50 гривень. Ще буду пропонувати синю ромашку. Вона нижча, але теж рівна. Такий стволік крепенький, теж годиться на зріз. Ось, дівчата, вже гарна, мені так подобається. Вже вона красунечка. Листячко таке здорове, гарне. Ось у мене аж три ряда, друзі. Кому цікаво, будь ласка. Отако покажу вам далину туди. Ось туди, аж туди. Друзі, ромашка на зріз, біла, висока. Друзі, ще колір лілейника залежить від погоди, від погодних умов. Ось відкрився в мене сьогодні. У нас пройшов гарний дощик, гарний прямо. І зраночку, після дощику, оцей сорт, дивіться, як гарно себе показав. Він квітував, багато було квіток, але вони не були такі насиченого кольору. На відео все одно не передає. В нього колір такий, знаєте, спілої вишні, такий темненький. І очко, дивіться, яке гарне, і квітка велика. А скільки квітував, я не бачила, щоб, от, знаєте, отакий темний-темний колір був. Темний, гарний. І дуже на контрасті тепер перекликається з ним оце от серединочка. І яскраво салатова там, бачите? Ой, дуже гарний. Прохолодно зранку. І ось він нам такий себе показав. Такий сорт. Гарний, мені дуже подобається.
Друзі, сонце пече, але ж він такий гарний. Нічого, я трошки зупинилась коло нього, хочу і вам показати. Погляньте, який лілейничок, який гарний сорт. Крупна квітка, добре виражена кайма. І ще й така, бачите, дивіться, скільки прямо такі зборочки-зборочки. Кучерявий, гарний. Це у мене з нових. Це я поповнювала колекцію у прошлому році. Своїх трішечки продала, бо багато маю. А на їх місце я купила отаких. Дуже гарні. Розцвіли теж не всі, але ті, що я бачу, мені дуже подобаються. І ось бачите, що тут тако ось на носику вже в нього таке жовтеньке. Що я зробила? Я його взяла, друзі, і опилила. Опиляла. Зараз покажу, яким сортом. Ось на таку квітку. Друзі, взяла пилок з такої квітки. Ось, дивіться, теж дуже гарна. Дуже гарна, мені подобається. Я взяла пилок з цієї квітки і занесла на ту. З цієї, значить, це получився папа. Ні, тато, да, тато. А це, друзі, мама. З того я перенесла пилок на цю квіточку. І навпаки, з цієї квітки узяла так само, бачите, все, тут взагалі пильці нема. Я взяла пилок з цієї квітки і запилила, друзі, на цю. <laughs> Побачимо, які в них вийдуть дітки. В ту і в ту сторону. І це мама, і то мама. І це тато, і то тато. Побачимо, які в них вийдуть дітки. Теж гарний сорт такий махровий. Точно не пам'ятаю, Фолі, по-моєму, якось так. Треба написати, кому цікаво. Махровий сортик. Двокольоровий.
Поряд, друзі, розцвіла лілія в мене, гляньте, лілея. Це теж махровий сорт. Тако вам прикрию, щоб вам було видно. Дивіться, яка велика. Дивіться, яка вона висока, друзі. Квіти махрові, здорові. Дуже мені подобається. Я виписувала жовту і білу, а розцвіли дві однакові, дві таких жовтих махрових. Велика, гарна. Пахне, друзі. Одна лілія розцвіла, а пахне.